Відшукати фото Сергія, де він би не посміхався, практично неможливо, мабуть, і не потрібно. Саме так упевнено й бадьоро він йшов по життю. Сьогодні вранці шлях несподівано обірвався. Інсульт, глибока кома, швидка смерть. Сотні співчутливих, сумних, ностальгічних повідомлень на сторінках Фейсбуку. Тисячі. Чому ж життя завжди зарано йдуть найкращі? Попри жартівливий, безтурботний образ і веселий характер Сергія Галібіна, усі знайомі й друзі одностайні в думці – він надійний, відповідальний і кращий. З самої юності виділявся серед однолітків. Першим приходив на допомогу, першим засвоював нову на той час спеціальність діджей, став одним із перших радіоведучих Кривого Рогу. При цьому встиг відслужити в армії у морській піхоті. Разом з партнеркою по мікрофону Анною Свірідовою тривалий час в своїх ранкових ефірах будили городян на русском радіо, продовжили кар'єру в столиці, на нашому. Втім, з рідним містом Сергій не розлучався. Ось у таких яскравих, колоритних, індивідуальних образах він провів не одну тисячу приємних вечорів і свят. Улюблений ведучий криворізької публіки, майстер гумору та музичних імпровізацій доктор Галібін від суму і буденних турбот лікував професійно. Таким і запам'ятається.
А я вечно молодой.
Ага.
Вечно этот самый, веселый.
Прощання з вічно молодим Сергієм Галібіним відбудеться у середу об 11 ранку в Ільїнській церкві на Подолі по вулиці Почайнинській, 2. В цей день йому мало виповнитися 45. Поховають Сергія на рідній землі в Кривому Розі у четвер.